Сучасні ліки не тільки більш ефективні, але й більш агресивні. Статистика шокує. За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, рівень смертності від побічних реакцій на медпрепарати знаходиться на 5-му місці після серцево-судинних, онкологічних, бронхолегеневих захворювань і травматизму. Проте найчастіше люди гинуть не через неякісні медикаменти, а через передозування та небажання консультуватися з фахівцями. Як уберегти себе від шкідливого впливу ліків, знає Христина Венгеляускайте.
Фахівці стверджують, ліки, що не мають побічних ефектів, бути ліками не можуть. У ВОЗ порахували, 75% пацієнтів приймають медикаменти неправильно. Це одна з причин летальності від препаратів. Інші ж – небажання консультуватися з лікарями, самолікування та підроблені ліки. В Україні серед 24 тисяч дозволених медпрепаратів показник неякісних сягає 3% в порівнянні з 1% в Європі.
Фальсификатом считается нарушение упаковки. Фальсификатом считаются затертые какие-то буквы в инструкции или ошибки грамматические в инструкции или на вторичной упаковке, на коробочке и так далее. Фальсификатом считается пожелтевшая даже инструкция по медицинскому применению. Все это считается фальсификатом. Как правило, к такому белому фальсификату относятся и лекарства, у которых не действующие, а вспомогательные составляющие ингредиенты некачественные.
Найчастіше підроблюють протизапальні засоби, групи препаратів, що впливають на роботу шлунково-кишечного тракту, та ті ліки, що продаються в аптеках без рецепту. А тому в Україні існує декілька систем інспекції, контролю та експертизи ліків.
Это дает возможность нам иметь доступ в международный банк данных по нежелательным эффектам. И таким образом по-своему там прогнозировать возможные нежелательные эффекты у лекарственных препаратов, которые мы назначаем пациентам.
У разі прийому ліків та виявлення побічного ефекту, про який не зазначено в інструкції, окрім медиків, заповнювати такі бланки можуть і пацієнти на сайті Державного експертного центру МОЗ України. Однак фахівці все ж радять робити це з медиками, аби правильно трактувати ті відчуття, які виникли після прийому препарату.
В 2010 году было подано 349 карт, оформлено в лечебных учреждениях медицинскими работниками, это в нашей конкретной области, я имею в виду, то по данным отчета за 2013 год количество карт составило 1462 карты.
В Україні всього лише два державних фармакологічних заводи, інші у приватній власності. А Дніпропетровська область взагалі єдина в Україні, що не має фармакологічного виробництва. Відомий факт – через високу конкуренцію та низьку якість українські ліки не пропускають на європейський ринок. А тому й доводиться обирати, чи переплачувати за імпортні препарати, або ж вживати вітчизняні.
Вот у нас более 100 заводов производим мы лекарства. В России около 200 производят лекарства. Но практически ни один лекарственный препарат не имеет права быть на европейском фармацевтическом рынке.
Находят любые причины для того, чтобы не пустить.
Аби вберегти себе, фахівці радять лікуватися лише під наглядом медиків, не вживати препарати великими дозами та обов'язково уважно ознайомитися з інструкцією. До того ж, не прислухатися до реклами ліків, яка заборонена у всіх розвинених країнах. Христина Венгеляускайте, Сергій Гончар, новини 11 каналу.